Доброго вам раночку, малятка! Ви прокинулись, вмилися, поснідали. Так, можна й погратися. А чим всі дітки граються? Звісно, іграшками. Хлопчикам подобаються одні іграшки, дівчаткам зовсім інші. Але я певна, що в кожної дитинки є одна чи дві найулюбленіших, наймиліших іграшок, з якими вони сплять, яких вони завжди беруть на прогулянку або в далеку подорож. Пропоную намалювати вам портрет вашої улюбленої іграшки. Якщо виникнуть труднощі, батьки, допоможіть, будь ласка, діткам. Всім малечі завжди подобаються м'які іграшки, зайчики і ведмедики, мишки і котики. Звісно, ви можете вибрати свою іграшку, а я вам пропоную намалювати одну з своїх улюблених м'яких іграшок. Ви вже зрозуміли, що це маленьке зайченятко. Це дуже гарна іграшка. Нам потрібно, дивіться, аркуш білого паперу, восковий олівець для ескізу, так? Акварельні фарби, пензлик, водичка. І ми спочатку намалюємо ескіз для малюнку. Дивіться, що ми робимо. Малюємо овальчик. Так, овальчик. Потім прямо на цьому овальчику коло. Вверху овальчик – це голівка. Такі теж довгі вушка. А вже від цього кружечка такий овальчик і ось іще овальчик. Це лапки і хвостик. Ось так. Це у нас приблизний ескіз. Бачите? Звісно, я зробила це швидко, а діткам, можливо, потрібно трішечки допомогти. Потім у нас буде око, носик, і потім ми будемо розмальовувати. Дивіться, вмочуємо пензлика в водичку і беремо трішечки фарби. І ось у нас зайченятко.
Потім почекаємо, поки фарба трішечки висохне. Коли фарба підсохне, потрібно намалювати око. Ось так гарно зіницю, бачите? І трішечки носика. Так. Ось носика. У нас таке гарне зайченятко. Якщо забажаєте, дивіться, у моєї гарної іграшки ось така прикраса. Можна теж так зробити. Я зараз домалюю, і ви за бажанням також. Ось у нас яка вийшла гарна дівчинка-зайченятко. Зараз ми розмалюємо ось цей бантик гарненький, так? Все, моя улюблена іграшка готова. А ви намалюйте своїх, присилайте свої роботи, буду чекати ваших робіт.